Нікіта займається в клубі юних моряків менше року. Після невеликої паузи повернувся до тренувань восени. А вони в нього нині щоденно по будням після 16:30. Хлопець певен, що таке активне дозвілля якнайкраще допомагає йому розвиватись та опановувати нові знання та вміння. Ба більше, своїм прикладом загітував долучитися до занять в закладі свого друга.
Я тут десь з зими. Мені тут подобається, бо тут на воду, я цим давно не займався. Це в мене перша тренування. Я на перебіжках плаваю. І мені здається добре.
За наставником Нікіти та інших дітлахів пан Микола, колишній мешканець Херсону, а нині новий криворіжець. Підрив російськими військами дамби Каховської ГЕС в червні 2023-го призвів до затоплення його двоповерхового будинку в деокупованому обласному центрі. І тому переїхав до Кривого Рогу, де викладає дітям те, що вміє найкраще і вважає справою свого життя. Крім того, веслуванню навчаються не лише діти, а й ветерани та члени їх родин. Останні брали участь в міських змаганнях Veterans Family Games.
З грудня місяця я почав працювати, і на старті моєї діяльності було все сумно, а зараз вже є перші результати. Ми встигли наприкінці січня, на початку лютого з'їздити до Дніпра на змагання, і найкращі наші результати – це п'яте місце в своїй віковій категорії, і це беручи уваги той факт, що потрібний тренажер мені подарувала федерація з Херсону.
Свою роботу клуб юних моряків у Кривому Розі розпочав у 1988 році. Нині це один з 8 таких закладів, які працюють в Україні. Головна мета – виховання свідомих та підготовлених до захисту вітчизни юнаків і дівчат. Тут діти та підлітки знайомляться з основами законодавства, військово-морською справою, цивільною обороною, отримують навички надання першої медичної допомоги, а також вивчають історію українських військових формувань. Всього 13 гуртків.
Ми працюємо в змішаному форматі, але це не заважає нам в повній мірі виконувати програму, за якою працюють наші гуртки. Наш клуб працює за такими напрямами: військово-патріотичний, художньо-естетичний, фізкультурно-спортивний, науково-технічний. На сьогоднішній день у нас налічує дітей 540 дітей. Але у нас ще є місця, ми займаємося зараз набором.
Крім того, на базі клубу юних моряків діє пункт незламності, де є все необхідне, аби люди мали змогу перечекати блекаути. А ще є спеціально облаштоване надійне укриття на 50 чоловік в підвальному приміщенні клубу. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу надає необхідну підтримку цьому закладу позашкільної освіти, який має в своєму розпорядженні навчальні кабінети, спортивні зали, тренажерний комплекс, а також обладнану водну базу із власним пірсом та плавзасобами.
Тут був створений потужний пункт незламності, який зараз працює і допомагає людям. Це перше питання. І друге, 23-го року вже ми відновили роботу всіх дошкільних навчальних закладів, клубів юних моряків. До нас приїхав чудовий тренер з Херсона. Да, він Вимушений переселенець, але він у нас працює. І так він молодець. Ті, хто займається тут, приймали участь у Family Games і навіть у своїх віковій категорії зайняли перше місце. Тобто ми будемо підтримувати дошкільну освіту, ми будемо підтримувати в першу чергу дітей.
В межах Кривого Рогу зараз працюють 11 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, 10 комунальних та одна приватна футбольна академія «Кривбас». Більше 67 спортивних клубів та міських федерацій. Загалом в них різними видами спорту займаються більше 22 тисяч спортсменів. Більше 18 тисяч дітей відвідують заклади позашкільної освіти. Ще понад 11 тисяч хлопців та дівчат відвідують гуртки при 10 палацах культури та 18 мистецьких школах. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.